Мої вітання мільйонній аудиторії телерадіокомпанії «ВІДІКОН». З вами ведуча Валерія Барикіна і наше нове соціально-пізнавальне шоу «Давайте перевіримо». Сліпо вірити не можна нікому і нічому, помиляються експерти, бреше статистика, дезінформують графіки, плутаються надійні джерела. Як не потрапити на цей гачок, перевіряти кожен факт на правдоподібність, задавати додаткові питання і розбиратися. Робитимемо щотижневий аналіз актуальних та резонансних новин із популярних телеграм-каналів, вайбер-груп та тіктоку. І розпочинаємо просто зараз. Перша новина, яку ретельно перевіримо, активно поширюється в соцмережах, зокрема в телеграм-каналах, і стосується вона бійців Збройних сил України, які нібито обстріляли машину з жінкою і з дитиною за спілкування російською мовою.
Перше, розмовляй зі мною державною мовою, свиня.
Не кричите, пожалуйста.
Свиня, свинячою мовою зі мною не розмовляй.
Не разговаривайте, не сравнивайте меня, пожалуйста, с этим животным.
Ти що, тупа? Я не подивлюся.
Нет.
Я зараз не подивлюся на дитину.
Ну, я... Не разговаривайте, пожалуйста, не.
Ми провели опитування в соціальних мережах, наскільки це відео виглядає правдоподібним. На думку нашої аудиторії, результати наступні.
дев'яносто три відсотки нашої аудиторії вважають, що ця інформація стовідсотковий фейк, і сім відсотків респондентів, які брали участь в опитуванні, змогли допустити її правдивість.
Готуючись до цієї програми, ми провели соцопитування на вулицях обласного центру та дізналися, чи могли б взагалі мешканці Сумщини повірити в таку новину і допустити той факт, що бійці зе ес у обстріляли машину з жінкою та дитиною за спілкування російською мовою.
Ну, це фейк.
Чому так думаєте?
Ну, по-перше, ви мені описали відео, яке гуляло в мережі, ну і вже, звісно, було доведено, що це фейк.
Я на русском языке разговариваю, никто ничего мне не говорит.
Все поняла.
Потому что я э, хоть и родилась в Украине, но я не изучала украинский язык. Мой, мой возраст не изучали мы.
Фейк. А чого так думаєте? Тому що це Росія. <laughs> Ну, все логічно, мабуть.
Ну, звісно, брехня. Не може такого бути.
Брехня.
А чого так думаєте?
Ну, того, що бачив відео.
Бачила відео,
Да.
Отже, переважна більшість опитаних нами громадян переконана на всі сто, що опубліковане відео то російське ІПСО, яке Росія використовує у війні проти України для того, щоб посіяти паніку та, зокрема, підірвати довіру українців до зе ес у. Опитані нами мешканці Сумщини мають рацію. Відео справді фейк, знятий на території тимчасово окупованих територій України поблизу Донецька. Головне управління розвідки Міноборони України, проаналізувавши даний контент, зробило висновок, що воно є постановочним і Прокоментувало, чому саме. Далі цитата.
Українські військові наносять на свої авто суцільні хрести, а на даному відео це хрести Вермахту. Реєстратори в Україні заборонені навіть в глибокому тилу та на заході України. Кузов автівки, на якій нібито їдуть українські військові, був виготовлений на Росії та ніколи не поставлявся до України. Неякісний монтаж. На один тридцять п'ять військовий у безпосередній близькості від машини стріляє з автомата, але гучних звуків пострілів немає. Вікно у машини відкрите. Йшла розмова через вікно. Звуку закриття вікна немає. Кінець цитати.
Зазначається також, що цей ролик за примітивне виконання і показову фейковість навіть розкритикувала низка російських пропагандистів, телеграм-каналів і лідерів думок, а російське міністерство закордонних справ, яке спершу поширило це відео з обвинуваченням українців у нацизмі, а згодом тихенько видалило свій пост. До речі, ця новина набрала у нас під час опитування найбільше голосів і була найбільш обговорюваною. Отже, якби пропагандисти не намагалися знайти підтвердження нацизму, що панує в Україні, та приклади свавілля і приниження російськомовних людей, віра українців і усього цивілізованого світу в зе ес у і нашу перемогу є непохитною. Росіяни пишуть, що в Україні через війну закінчилися люди двадцятирічного віку. Чи повірили українці цій інформації, ми дізнавалися у нашій аудиторії в соцмережах. І просто зараз побачимо результати опитування.
дев'яносто чотири відсотки наших підписників, що брали участь в опитуванні, вважають новину фейком, і шість відсотків допускають, що це може бути правдою. І маємо коментар від Мирослава. РІА Новості однозначно фейк, тут і думати нічого.
Дізнавалися ми думки мешканців Сумщини з цього приводу і на вулицях обласного центру. Давайте послухаємо.
Как закончились? Нет э, ребят таких, да это вообще ложь. Ну как, м, есть люди, а как же, и на работе работают, и в городе ходят. Есть, конечно.
Ну, я думаю, це теж фейк, бо я, я особисто знаю декількох двадцятилітніх людей і думаю, вони це не останні, це не останні, що є, думаю, ще є.
Росія завжди каже фейк, так що ми її ненавидимо. Як ми можемо до неї ставитись по-другому, правильно?
Брехня.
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 Насправді, інформація, що в Україні через війну закінчилися люди двадцятирічного віку, це фейк, чергова невдала спроба російських спецслужб дискредитувати воєнно-політичне керівництво нашої держави. За офіційними статистичними даними, в Україні кількість населення віком від двадцяти до тридцяти років дійсно відносно невелика. Однак це пов'язано не з війною, а з низькою народжуваністю наприкінці дев'яностих та на початку двохтисячних років.
Наступна інформація, яку ми з вами перевіримо на достовірність, це публікації кремлівських ресурсів про те, що ООН нібито опублікувала окрему доповідь про дискримінацію Української православної церкви. Ми провели опитування нашої аудиторії у соцмережах і з цього приводу і отримали наступні результати.
вісімдесят відсотків вважають дану новину фейком, а от двадцять відсотків респондентів, що прийняли участь у даному опитуванні, можуть допустити, що це правдива інформація.
А що показало наше соцопитування з цього приводу на вулицях обласного центру? Давайте подивимось.
Дискримінації там ніякої нема. У них там закончилась, е, ну, закончилась у них оренда. І все.
Як думаєте, правда чи брехня така новина?
Ну, я думаю, що це російські новості.
Да, брехня, то есть, да?
Брехня, конечно.
Ну, це, це таке, що могло і бути, могли і опублікувати. Могли.
Правда чи брехня?
Я думаю, ну, думаю, це правда, могли опублікувати таке.
Наверно, ні.
Ні, брехня.
Брехня, думаю.
Ну, навіть не можу нічого с- сказати. Ну, може і правда.
А тепер розберемося покроково. Звіт ООН справді офіційно опубліковано у середині березня дві тисячі двадцять третього року. Він охоплює період з першого серпня двадцять другого по тридцять перше січня дві тисячі двадцять третього. І більша його частина присвячена документуванню воєнних злочинів, які Росія скоїла і продовжує вчиняти в Україні. У цьому документі справді є окремий розділ, присвячений свободі релігії і переконанням, зокрема на тридцять другій сторінці йдеться. Далі цитата.
Управління Верховного комісара ООН з прав людини задокументувало проведені ес бе у обшуки як заходи безпеки у кількох монастирях, офісах, навчальних закладах та іншому майні Української православної церкви. У ве ка пе ел стурбовано тим, що офіційні дії проти у пе це можуть бути дискримінаційними. Управління Верховного комісара ООН з прав людини також нагадує про необхідність забезпечення того, щоб усі особи, яким було пред'явлено кримінальні звинувачення, мали повний спектр невід'ємних прав на справедливий судовий розгляд. Також наголошується, що в ес бе у підтвердили, що священнослужителям у пе це винесено не менше трьох підозр, дві з них за статтею сто шістдесят першою Кримінального кодексу порушення рівноправності громадян за ознаками раси, національності, віросповідання, інвалідності чи іншими ознаками, та одне за багатьма звинуваченнями, серед яких зазіхання на територіальну цілісність та недоторканність України, а також заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Також на сторінках двадцять три двадцять чотири звіту йдеться про переслідування російською окупаційною владою баптистів у Мелітополі, а також три випадки насильницьких зникнень, довільних затримань, тортур та інших видів жорстокого поводження, а також незаконних депортацій, здійснених російськими збройними силами щодо священнослужителів та членів українських і християнсько-євангельських громад у Запоріжжі. Мається на увазі тимчасово окупована частина Запорізької області.
Але російські ЗМІ воліють не згадувати про ці задокументовані випадки насильства щодо представників церковних громад в Україні.
Отже, констатуємо, ООН не готували жодної окремої доповіді про свободу релігії в Україні, де йшлося про дискримінацію Української православної церкви Московського патріархату. Дезінформація розповсюджується на тлі виселення представників Української православної церкви Московського патріархату із Києво-Печерської лаври після розірвання договору оренди із церквою. Ба більше, на Сумщині депутати Сумської обласної ради на останній сесії ініціювали аналогічну процедуру і планують передачу церковних будівель і іншого майна, що перебувають у державній та комунальній власності. А от російські агітпопи намагаються виставити цю ситуацію як грубе порушення прав вірян та напад на канонічну церкву, не згадуючи факт залежності У П Ц М П від Російської православної церкви, а також те, за якими статтями звинувачуються деякі представники У П Ц М П, зокрема зазіхання на територіальну цілісність України та заперечення факту збройної агресії Р Ф проти України. Днями на одному із телеграм-каналів прочитала новину, що у сумських маршрутках дозволили платити за проїзд криптовалютою. Що думає про цю новину наша аудиторія в соцмережах?
сто відсотків респондентів, що взяли участь у нашому опитуванні, вважають дану новину фейком.
Аналогічне опитування ми провели і на вулицях обласного центру. Давайте послухаємо.
Я думаю, що це може і правда, але не зараз і, мабуть, після війни.
Ну, от взагалі, от побачили б таку новину, повірили б чи б не повірили?
Ну, повірила б, але трошки б задумалась би, правда чи ні.
Ну, це, думаю, теж фейк. Там ви бачили, де наші маршрутки <laughs> сумські, де криптовалюта вообще. І поруч не стояли.
Да нет, гри- это гривнами расплачиваются, все нормально.
Ну, я не знаю, я рідко їжу. Ні, ну, яка криптовалюта у нас? Ну,
Правда чи брехня?
Брехня, звісно. Ну, хто це таке пише?
Брехня.
Отже, переважна більшість опитаних нами громадян, як і в соцмережах, так і на вулицях обласного центру, вважають новину про те, що в сумських маршрутках можна розрахуватися криптовалютою, абсолютним фейком. І це правда. Аби у вас не залишилося жодних сумнівів із цього приводу, я особисто перевірила це у наших маршрутках. Давайте подивимося, як це було. Можна у вас за проїзд криптовалютою розрахуватися?
Що за криптовалюта?
Ну, можна чи не можна?
Ти мені скажи, що
Ну, ви не знаєте, що таке криптовалюта? Можна у вас за проїзд розрахуватися криптовалютою?
Нет.
А чим можна?
Только гривней.
Як перевіряти аналогічні новини на достовірність, ми дізнавалися у нашого експерта.
Ну, якщо ми говоримо про соцмережі, вас що зацікавило, ви за ключовими словами просто шукаєте цю публікацію в в перевірених засобах масової інформації. Якщо ви не маєте для себе такого переліку ЗМІ, то ви можете ознайомитися з такими рейтингами, які складають громадські організації, той же самий білий список Інституту, Інституту масової інформації, ну, а, або інші е, подібні списки. Е, також можна, варто звертати увагу на фотографію. Доволі е, нерідко трапляється, що е, фотографія не, не відповідає темі допису, вона може бути застарілою. Е, просто ви натискаєте на фотографію е, правою кнопкою і далі просто перевіряєте, шукаєте, чи були раніші публікації. Е, той же Google дозволяє обмежити пошук за датою і за іншими е, параметрами. Я буквально сьогодні ознайомився з іншим застосунком WeVerify називається. Він має доволі е, такий широкий інструмент. Е, можна перевіряти як текстову інформацію, так і відео на достовірність і фотографії. Ось тому от я ще раз назву його WeVerify. Він встановлюється в ваш браузер. Ось, і далі ви вже можете ознайомитись більш докладно і зрозуміти, як це все працює.
У період весняного вітамінозу переважна більшість українців полюбляють збирати і вживати сік берези, що з прадавніх часів вважається живою водою і називається вітамінною бомбою, має тонізуючі та дієтичні властивості. Зазвичай сезон березового соку починається з першим теплом. В українських широтах це кінець березня, початок квітня і триватиме до появи повноцінних листочків, тобто приблизно до кінця квітня. Днями на одному із сумських пабліків мені трапилася новина, у якій йшлося про те, що лише приватні особи мають право збирати березовий сік без спеціального дозволу лише на власному подвір'ї чи ділянці. Метр від неї уже порушення, йшлося в публікації. Ми провели опитування стосовно цього питання в соціальних мережах. Давайте подивимося результати.
сорок відсотків довіряють цій інформації, а переважна більшість, шістдесят відсотків нашої аудиторії, які прийняли участь у даному опитуванні, вважають її фейком.
Провели ми опитування з цього приводу і на вулицях обласного центру. Давайте просто зараз послухаємо думки мешканців Сумщини.
Хм, ну, давайте скажемо, що правда.
Ну, не знаю даже. М, Мне кажется, нет. Ну, кто это запретит сок? Э, Нет.
Думаєте, що брехня, да?
Да.
Я думаю, правда.
Це правда,
Да, да.
Ну, я не вірю. Ми завжди сок могли як
Спокійно.
спокійно збирати.
Правда.
Може, і правда.
Як же насправді в Україні збір березового соку і справді є регульованим. Заготівля березового соку у межах населеного пункту на територіях парків, скверів, зелених зон є порушенням пункту чотири крапка два правил утримання зелених насаджень в населених пунктах. Відповідальність передбачена статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення і тягне за собою накладання адмінштрафу від трьохсот сорока гривень до однієї тисячі сімсот гривень. Для того, щоб збирати березовий сік у лісі, слід отримати дозвіл, лісовий квиток. Його видача передбачена статтею шістдесят дев'ятою Лісового кодексу України. З метою недопущення незаконного збору березового соку працівники Державної екологічної інспекції проводять рейдові перевірки із залученням громадських інспекторів із охорони довкілля. Тож просимо вас свідомо, відповідально і дбайливо ставитися до природи, охороняти навколишнє середовище. Ну і вкотре нагадую, новина, яка викликає у вас бурхливу емоцію і впливає на порядок денний суспільства, часто є сигналом небезпеки. Тож замислюйтеся над тим, кому це може бути вигідно, чому інформація з'явилася саме зараз, і ретельно перевіряйте її на правдоподібність. Як це зробити, ви сьогодні вже дізналися із нашої програми. Довіряйте лише офіційним і перевіреним часом джерелам інформації, долучайтеся до наших соцопитувань, які ми проводимо у соцмережах телеканалу «Відікон», і давайте перевіримо разом те, що викликає суспільний резонанс. Наш фронт інформаційний, надійно його тримаємо і неодмінно переможемо в цій війні. І з вами була Валерія Барикіна. До нових зустрічей на телеканалі «Відікон».